Він двічі пережив вторгнення російської армії на територію України, проте не втратив оптимізму, не перестав допомагати своїй країні, а також...
Я займаюся своєю улюбленою справою далі.
Це луганчанин Дмитро Набока, який тренує дітей та дивує їхніх батьків.
Він завжди йде вперед, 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 ніколи не зупиняється. У нього такі плани на все, зважаючи там дощ або там сніг.
У ранньому дитинстві був одночасно і серйозним, і мрійливим хлопчиком.
Десь, мабуть, з 3-4 років я казав, що я хочу бути директором. Ну, це мені бабуся моя розповідала.
Коли подорослішав, Дмитро вирішив, що хоче працювати у банківській сфері. Кар'єра його розпочалася у місцевому банку «Східнопромисловий».
За 10 років я став керівником філії одного з там найбільших банків України.
У цей час Дмитро почав займатися айкідо. На перше заняття його запросив друг, якому він допоміг відкрити зал для тренувань.
І каже, раз ти вже допоміг, то приходь і займайся. От так от я вдень керував людьми, а ввечері підчинявся сам.
Через кризу в 2008 році банк перестав існувати, і Дмитро перейшов в інший. Проте там умови його не влаштовували, тому разом з другом заснували власну фірму.
Займалися продажем там вугілля і виробництвом виробів з пластмаси.
Бізнес забирав багато часу, енергії та грошей, але Дмитро все одно не забував про айкідо. Більше того, він сам став тренером. Один з інструкторів залишив клуб, в якому він займався.
Залишились його дитячі групи, тому я очолив ці групи.
Складнощі в житті Дмитра тільки починалися. У 2014-му розпочалась війна. Через небезпеку він переїхав до родичів у Старобільськ, але часто їздив до Луганська.
Там в мене теж були учні, були ще справи, які потрібно було закрити. Ну і так вийшло, що я залишився там ще на 2 роки.
Незабаром в житті Дмитра з'явився яскравий промінчик сонця – Катерина.
Мені вискочила фотографія Каті. Думаю, о, напишу, як справи, це ж вона ж теж з Луганська. Ну, а вона каже, що я не в Луганську, я зараз в Індії, от, у Гімалаях, але скоро буду. Ну і ми домовились попити кави. Ну от і попили.
Їхнє кохання зародилось під час війни, і вони раділи навіть маленьким романтичним жестам.
Він приготував дуже вкусний какао вдома і взяв таке маленьке тістечко десь, і ми сиділи в парку.
Пара шукала романтику в усьому.
Дуже романтично, у мене зламалася машина, і ми дуже романтично каталися на евакуаторі до Одеси.
Це місто і стало другою домівкою для подружжя. Дмитро та Катерина живуть у сонячній Одесі вже 5 років. Для нього переїзд був важким рішенням, хоч зараз і розуміє, що це на краще.
Життя в Луганську пахне дитинством, безтурботним. А життя в Одесі вже Пахне дорослим життям.
Доклавши багато зусиль, за 5 років Дмитро відкрив 4 зали в Одесі і навіть почав втілювати свою найбільшу мрію – будувати сучасний спортивний центр для дітей.
Почали організовувати фінансування, але це все зупинила війна, широкомасштабне вторгнення.
5 років по тому Дмитру довелося вдруге прокидатися від вибухів, проте той жахливий досвід допоміг йому зберігати спокій навіть в перші хвилини повномасштабного вторгнення.
Мене розбудила дружина і каже: «Діма, щось гупає». Ну, я отож, а це було там 5 ранку чи скільки, да? Я кажу, та то щось там навчання, спи. От, і ліг далі спати.
З перших днів війни Дмитро став справжнім сенсеєм у волонтерському центрі «На хвилі». Для цивільних купували їжу, воду, побутову хімію, а для військових – взуття, біноклі, буржуйки та навіть автомобіль.
Мы едем заправляться топливом
Заправляться топливом. И на чем ты едешь?
на бусе.
А самого Дмитра заряджає природа.
Я можу поїхати просто там погуляти біля моря, рибалку виїхати, там відпочити день-другий. І це мені дає натхнення, заспокоює і дає енергію.
І навіть попри усі складнощі, які довелося пройти Дмитру, його позитив та любов до життя нікуди не зникли.
Я щаслива людина, я задоволений своїм життям.
Дарина Каряка спеціально на пару з тележурналістики.